Доброго дня! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Півроку тому, в жовтні минулого року, я почав проводити соціальний експеримент і пропонувати людям сісти на візок і проїхатися. Багато людей кажуть, що немає часу. Люди, хочу вас питатися, а чому немає часу? Як пан Сергій, який був погодився взяти участь в соціальному експерименті і сів на візок і проїхався, сказав: багато людей зараз ганяються за грошима, за багатством. Але щоб люди зрозуміли мене і таких людей, як я, людей з обмеженими фізичними можливостями, потрібно, щоб люди сіли на візок і відчули себе в моїй шкірі. І це правда. Відео з паном Сергієм буде в описі під цим відео. Люди, хочу вас таке спитатися, а що таке гроші? Гроші – це папір. Гроші – це папір. І скажіть, а що виникло перше? Гроші, папір чи людина? Думаю, що людина виникла перша, і без людини грошей і цього паперу би не було. Людина людину повинна цінувати, а не папір, не гроші. Ніяка людина не зможе одночасно служити грошам, паперу, мамоні і Богу. Хіба це так важко знайти? Я вже не кажу сісти на візок, але знайти три-п'ять хвилин, подивитися це відео, наприклад, і зробити репост. Ні, не важко. А ганяючись за грошима, за тим папером, ви перетворитеся на це саме, що цей папір перетворюється. Ви і ваше життя.
Дякую всім за увагу.
Знаєш, говорити не мішки таскати, шкодувати тебе і щось тобі цей. Більшість людей ні, вони не зрозуміють.
Та,
Ніхто ніколи не зрозуміє, поки не побуває на твоєму місці.
ну, це ясно.
Щоб зрозуміти тебе, треба вдіти твоє взуття і пройтися, сісти в твою коляску і проїхатись, брати для себе. Більшість людей ганяється за матеріальними цінностями. Машина, квартира, нав'язане суспільством.
Ну так.
Правильні цінності ти знаходиш в собі, в своєму серці.
Ну.
Не обійти, допомогти, підтримати. Найбільший дар, до якого приходять люди вже, на жаль, коли вже стаються якісь обставини, найбільший дар – це любити інших і допомагати іншим.